Всіх глядачів телеканалу «Квант» вітає телебачення Южноукраїнської АЕС. Про події тижня вам розкажуть наші журналісти. Проблем з постачанням ядерного палива з Росії на українські АЕС немає, заявив новий міністр енергетики та вугільної промисловості України. Незважаючи на нестабільну ситуацію між Росією та Україною, співпраця між енергетиками сусідніх держав продовжується. Працівники нашої станції побували на спільній нараді начальників турбінних цехів АЕС. У четвер у Южноукраїнську скликали позачергову сесію міської ради. Про торгівлю людьми і постраждалих українців цього тижня розповідали в місті представники Миколаївського благодійного фонду «Любисток». Міністр енергетики і вугільної промисловості України Юрій Продан відзначив, що на сьогоднішній день проблем з постачанням ядерного палива з Росії на українські АЕС немає. Ситуація з ядерним паливом зараз спокійна. У нас були деякі нюанси, пов'язані з забороною транзитних вантажів по Україні. Зараз питання врегульоване, відзначив міністр. І як пишуть у ЗМІ, зокрема УНІАН повідомляє, що в Росатомі спростували інформацію про те, що Росія припинить постачання ядерного палива на українські АЕС. За словами генерального представника Росатому в Східній Європі Олександра Мертена, всі підприємства, які входять у корпорацію, виконуватимуть узяті на себе зобов'язання, незважаючи на політичну ситуацію. Компанія не збирається припиняти співпрацю з Україною. Компанія «Росенергоатом», яка об'єднує російські атомні електростанції, вже багато років виступає ініціатором нарад начальників турбінних цехів російських та зарубіжних АЕС. Запрошуються, як правило, і провідні заводи світу, котрі виробляють тепломеханічне обладнання. На таких нарадах підбиваються підсумки роботи за минулий рік та окреслюються питання, які потребують обговорення. На українських АЕС на п'яти блоках використовуються турбіни Ленінградського металічного заводу, тож проблеми в українських і російських атомників схожі.
На першому та другому енергоблоках Южноукраїнської АЕС експлуатуються турбіни Харківського заводу. На третьому енергоблоці встановлено турбіну Ленінградського металічного. Тож турбоустановки мають різні технічні характеристики. Частота обертання ротора на блоках номер 1 та 2 1500 обертів за хвилину, на третьому 3000 обертів. А ось номінальну потужність турбоустановки мають однаково 1012 МВт. Однією з проблем, з якою стикаються турбіністи, зношення робочих лопаток. Так звана гостра пара, температура якої досягає 270 градусів, призводить до швидкого розвитку корозійного процесу.
В прошлом году была замена, это пятых ступеней цилиндра низкого давления, ротора высокого давления, на новые лопатки, которые, ну, скажем так, имеют несколько отличительную конструкцию от существующих рабочих лопаток первого, второго, третьего ротора низкого давления, пятых ступеней. Это бандажная полка, более Стойкая, скажем так, вот этим влиянием вредным влажного пара на выхлопе турбины. К 2019 году, наверное, мы поменяем, если будет все у нас стабильно в стране и экономическая обстановка нам даст, скажем так, перспективу такую, заменить все пятой ступени, и тогда у нас, в общем-то, проблемных вопросов по турбоустановке нет.
Дмитро Веслополов доповідав на нараді про експлуатацію теплообмінного обладнання в умовах підвищеного вмісту солей у ставку охолоджувачі АЕС.
Проблемный вопрос у нас конденсатор. У нас порядка 4,5% отглушенных трубок при допустимых 10%. Вы знаете, что на втором блоке та же самая картина, даже еще хуже, чем у нас. То есть они идут первые на замену конденсационной установки теплообменного оборудования, то есть трубок в частности, теплообменных трубок. Но затем мы пойдем, если так, по этой программе комплексной замены конденсаторов нового модульного типа.
На російських АЕС, так як і на українських, в основному експлуатуються енергоблоки з реакторами ВВЕР-1000. Це водоводяні енергетичні реактори. Майже половині з них продовжено ресурс. Такого ж курсу дотримується і Україна, яка продовжила термін дії трьом своїм енергоблокам. Та північні сусіди мають можливість будувати і нові енергоблоки. Серед доповідачів були також представники німецької фірми Siemens, обладнання якої широко застосовується на АЕС світу. Сама ж Німеччина відмовилась від застосування ядерної енергії. У цій країні майже 35% електроенергії є зеленою. Та вже сьогодні Німеччина має проблеми з чистотою в енергосистемі. Україна ж і надалі розвиватиме атомну енергетику. Сьогодні її складова в енергобалансі країни становить приблизно 46%.
Вартовими якості металу атомної електростанції називає свій колектив начальник СКМ Андрій Бажуков. 19 березня служба контролю металу Южноукраїнської АЕС відзначає 35 років від дня створення. З нагоди ювілею наша знімальна група завітала до колективу. Про завдання, які стоять перед підрозділом, та про досягнення останніх років далі у сюжеті.
Свою історію колектив веде з 1979 року. На стадії будівництва атомної електростанції та монтажу обладнання необхідно було контролювати якість металу основного обладнання та зварювальних з'єднань. Спочатку лабораторія металів та зварювання налічувала 8 чоловік. Згодом розширювались завдання, зростали обсяги роботи. Сьогодні це вже ціла служба, яка налічує 3 лабораторії. У їх розпорядженні сучасний парк приладів, новітні методи діагностики. У 10 разів зросла і чисельність персоналу.
Основные наши цели, задачи – это обеспечение качества контроля металла, как находящегося в эксплуатации, так и появляющегося в результате реконструкции, ремонта. Под нашим надежным вниманием находятся как сварные соединения, так и основной металл.
У лабораторії матеріалознавства під керівництвом Петра Мельника, який майже чверть століття віддав улюбленій справі на рідному підприємстві, якість металу аналізують за допомогою руйнівних методів. Це механічні випробування, металографічні дослідження зразків обладнання. Працівники лабораторії матеріалознавства по суті своїй дослідники та аналітики.
Вони знають усе про якість металу та зварювальних матеріалів і стовідсотково можуть вказати, що саме стало причиною пошкодження тієї чи іншої деталі. Контроль металу обладнання АЕС у процесі експлуатації теж їх завдання. Персонал лабораторії неруйнівних засобів контролю здебільшого працює на обладнанні реакторного та турбінного відділень. У арсеналі дефектоскопістів 6 методів контролю. Серед них магнітно-порошковий, капілярний, ультразвуковий, радіографічний. Вони виявляють поверхневі та внутрішні дефекти, замірюють товщину стінок трубопроводів. Раніше на рік припадало близько 700 планових обстежень та більше тисячі за заявками цехів атомної станції. У 2013-му ці цифри значно зросли. АЕС готувалась до продовження терміну експлуатації енергоблока номер 1.
В процессе проведения работ по продлению срока службы оборудования нашей службе были проведены колоссальные работы по определению механических свойств как трубопроводов, так и основного оборудования. Это измерение твердости, это определение механических свойств, это качество наружной поверхности. Оборудования, арматуры, трубопровода было очень много.
За штатним розкладом служба налічує 45 контролерів. Кожен володіє декількома методами контролю від 2 до 5. Та для дефектоскопіста мало лише вміння проводити контроль. Необхідно досконало знати документацію, яка регламентує якість металу для різного виду обладнання.
Недостаточно знать физику того или иного метода контроля. Необходимо еще знать технологию контроля и нормативные документы по оценке качества, по проведению того или иного метода контроля.
Слова керівництва підтверджує і дефектоскопіст 6-го розряду Михайло Брик. Він майже 30 років працює у колективі, оволодів усіма методами контролю.
В більшості, як кажуть, шестой розряд більше по ультразвуку, ультразвуковые. Ну и подключаешь до всем методам контроля. Цветная дефектоскопия, магнитно-порошковая дефектоскопия. Ну, все методы, которые у нас существуют. Складність нашої роботи полягає во многому. Треба бути уважному до всього. Треба знати дуже багато. Багато документів у нас.
Батьківськими стежками до професії дефектоскопіста приходять і молоді працівники. Бути чітким у роботі і відповідальним Юрія Пасічника навчив батько, з яким довелось працювати в одній бригаді.
Постоянный контроль с его стороны, чтобы я ничего никуда ни влево, ни вправо, все делал как положено. То есть он обязательно, да, то есть всю техническую базу мне рассказывал, все как правильно выполняется. То есть преемственность нас в этом плане, я всегда в этом плане слушал.
Після декількох років роботи на АЕС Юрій зрозумів, яка відповідальність лежить на людях його професії, і що суворість батька була виправданою.
Мы стоим на страже безопасности нашей атомной электростанции. То есть наша суть заключается в том, чтобы Провести контроль и оценить пригодность состояния металла, то есть выпуск в дальнейшую эксплуатацию того или иного оборудования, там, трубопроводов, определенных участков, да, чтобы они не были дефектными, то есть соответствовали всем требованиям норм качества.
Наймолодша та найперспективніша у службі – лабораторія дистанційних засобів контролю та ремонту. Поле діяльності цих людей – реакторне відділення, де метал має високу радіоактивність. Контроль здійснюється без прямого контакту персоналу.
На нашем предприятии есть система наружного контроля корпуса реактора, есть система контроля испанской фирмы, это система Тедди для контроля вихретокового контроля теплообменных трубок и перемычек парогенераторов.
Обладнання унікальне і досить дороге. Кожна з АЕС має у своєму арсеналі щось особливе, тож надають допомогу одна одній. Минулого року на ім'я головного інженера надійшла подяка від керівництва Хмельницької електростанції за хорошу роботу працівників лабораторії дистанційних засобів контролю Южноукраїнської АЕС. Нашій електростанції колеги теж допомагають.
У нас на сегодняшний день есть указания, в том числе и от регулирующих органов Украины, чтобы в период продления ресурса корпуса реактора, или с целью, вернее, продления ресурса корпуса реактора в обязательном порядке проводить контроль корпуса реактора изнутри. И на первом и втором энергоблоке мы такой контроль уже выполнили. На первом блоке мы выполняли двумя системами. Это при помощи системы ЦММ «Сафир Плюс», вот, центрально-мачтового манипулятора, принадлежащей ОП РАЭС в 2009 году. И в 2011 году мы на энергоблоке 2 привлекали тех же самых специалистов и ту же самую систему с ОП РАЭС.
Під час підготовки енергоблока номер 1 до продовження ресурсу були виконані додаткові обстеження.
В 2013 году мы делали контроль корпуса реактора изнутри радиусных переходов системой контроля РПВ изнутри, принадлежащей уже ОПЗС.
Та яким би сучасним не було обладнання, успіх будь-якої справи залежить перш за все від людей. У цьому переконаний начальник служби Андрій Бажуков.
Очень много зависит от персонала, от людей. Очень много.
Свій колектив він називає колективом однодумців і професіоналів. Фахівців тут в прямому значенні слова вирощують на місці, адже спеціалізованих факультетів у вишах України, де б готували дефектоскопістів, немає. Тому в енергокомпанії та на АЕС розроблена ціла система підготовки кадрів. Вона тривала і непроста, зате дієва.
Ті, хто працює у службі контролю металу, переконують, що метал – це живий організм, який може хворіти, старіти і вмирати. А їхнє завдання – вчасно виявити дефект і запобігти руйнації обладнання. Цю місію фахівці служби несуть на своїх плечах вже 35 років. І нарікань на їх роботу ще не було жодного разу.
Відсьогодні персонал АЕС, що харчувався у буфеті на третьому енергоблоці, ходитиме до загальної їдальні. За наказом адміністрації підприємства буфет номер 30, який знаходився у зоні розташування технологічного обладнання, що працює під тиском, зачинено.
Розмови про закриття буфетів у машинних залах вели декілька років. На виконання компенсуючих заходів відремонтували їдальню. Оновили меблі, плити, духові та конвекційні шафи, придбали посудомийні машини, обладнали додаткову лінію роздачі. Це дозволило значно збільшити пропускну здатність їдальні і покращити якість обслуговування відвідувачів. Понад рік тому закрили буфет у машинній залі першого та другого енергоблоків. Тепер прийшла черга буфету на енергоблоці номер 3. Значного навантаження на їдальню та утворення там черг адміністрація закладу харчування не очікує. Передбачають, що 150 відвідувачів буфету розподіляться між дієт-залом та основним залом їдальні, де працює аж три роздаткові лінії. До того ж на АЕС час обідньої перерви для різних підрозділів різний. Їдальні працюють з 11 до 14 години. Касири обіцяють, що оперативний персонал обслуговуватимуть поза чергою. Для працівників АЕС, що несуть трудову вахту у нічні і вечірні зміни, дієтичний зал перевели на цілодобовий графік роботи.
С 15 числа диетзал работает круглосуточно, то есть организовано питание с 7 утра до 9 – это завтрак, обед с 11 до 2, с 17 до 21 ужин и ночная смена с 2 до 4 утра.
Операторам блочних щитів управління, які не мають обідньої перерви і не можуть полишати робоче місце, їжу доставлятимуть на робочі місця. Для них розроблена система попереднього замовлення. Такий механізм вже відпрацьований на БЩУ першого та другого енергоблоків, а від сьогодні цією послугою користуватимуться і оператори БЩУ-3.
У четвер скликалась позачергова сесія Южноукраїнської міської ради. Депутати обрали нового секретаря та обговорили заходи з реалізації резолюції Народного віче. Це об'єднання громадян утворилось у Южноукраїнську у ході подій на Майдані. Депутати проголосували за впровадження рішень віче, хоча деякі пункти, зокрема заборона діяльності партії регіонів та комуністичної партії у місті, перейменування проспектів Леніна і Комуністичного, викликали жваву дискусію.
На розгляд депутатів були винесені три питання – звільнення та обрання нового секретаря Ради та затвердження плану заходів з реалізації рішень Народного віча. У роботі сесії брали участь представники громади та депутати з області. Новообраний голова облради Тарас Кремінь зауважив, що керівництво Миколаївщини проводить системну роботу з налагодження діалогу між різними політичними силами та громадськими об'єднаннями.
Сьогодні надзвичайно важливо знайти діалог, сьогодні надзвичайно важливо знайти спільну мову між усіма людьми.
Ми прекрасно знаємо, як важко давалася українська незалежність 91-го року. Але ще важче, як виявилося, цю незалежність утримувати, як важко сьогодні знайти діалог між людьми, які розмовляють російською і українською. Це та багато інших питань, вони на часі. Але сьогодні я закликаю кожного з вас до того, щоб ми йшли до людей, щоб ми з ними спілкувалися і заспокоювали, щоб серед нас не було настроїв на розкол, на недовіру, а йшли розмови про примирення і спільну нашу роботу.
Очільник обласної ради вручив також голові Южноукраїнської спілки воїнів-інтернаціоналістів Олександру Кравченку орден Богдана Хмельницького третього ступеня за значний внесок у розвиток ветеранського руху та патріотичне виховання молоді. Далі депутати перейшли до розгляду порядку денного сесії. Міський голова зачитав заяву Галини Поліканіної, яка вирішила піти з посади секретаря ради. На її місце Євген Квасневський запропонував кандидатуру Лідії Уманець, яка представляє у раді Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». За неї проголосували 26 із 29 депутатів, що були присутні на сесії. Новообрана секретар ради, зважаючи на скрутний бюджет міста, відмовилась від надбавки за виконання особливо важливої роботи у розмірі 50% від посадового окладу. Лідія Уманець прийняла квіти від міського голови, подякувала за довіру і виказала переконання, що рішення депутатів і надалі будуть мудрими і виваженими.
Все-таки те, чого ми намагаємось добитись сьогодні, і наше народне віче, багато говорили про це, гласність і відкритість у роботі влади, я думаю, все-таки в нас буде продовжуватись і розширюватись. Дякую. Це перша перемога, я думаю, громади і опозиції, і думаю, що вона не остання.
Вимоги народного вічі депутати обговорювали заздалегідь. У резолюції, зокрема, йдеться про наступне: не підтримувати проведення у місті будь-яких форумів, зібрань, спрямованих на розкол країни, створити у Южноукраїнській міській раді народну більшість, партії регіонів направити допомогу постраждалим на Майдані. У вимогах і відставка міського голови, та поки що немає законних підстав для його звільнення, записано у заходах. Щодо заборони діяльності у місті партії регіонів та комуністичної партії, то цим питанням мають займатися не органи місцевого самоуправління, переконаний мер.
Підчеркувати, де комуністи, де представник партії регіонів, де свободовець, де соціаліст, на сьогоднішню хвилину дуже неактуально. Міський голова, який положив партійний білет, який я договорив вам, повинен підтримувати всі політичні сили. Ви розумієте? Працювати з кожним направленням. Не може міська рада і особисто міський голова написати від себе особисто матеріали в суд або в юстиції про заборону тієї чи іншої політичної сили.
До перейменування вулиць треба теж підходити виважено, погодилась більшість депутатів. Буде таке затверджено положення, згідно з яким і працюватимуть над цим питанням. Пропозиції городян щодо нових назв проспектів Комуністичного та Леніна враховуватимуть обов'язково.
Давайте ми зробимо, щоб це було грамотно, чесно, відкрито перед всіми слоями нашого міста. Я згоден, що це потрібно робити, але це должно бути цивілізовано.
Щодо звільнення директора третьої школи, як того вимагає віче, то на це немає законних підстав, зазначив мер. Підтримати свого директора прийшли вчителі третьої школи.
Олена Миколаївна Кокол очолює нашу школу дуже багато років. Зі сторони батьків ми чуємо тільки позитивні відгуки з приводу її роботи. На сьогоднішній день я принесла цей лист, який є у вас зафіксований, де більше 70 педагогічних працівників нашої школи просять вас залишити на посаді директора школи Кокол Олену Миколаївну.
Депутати одноголосно підтримали пропозицію направити допомогу військовим, що сьогодні знаходяться у Криму. Це буде і моральна, і матеріальна підтримка. Її вже почали готувати ряд підприємців міста.
Здавалось, поняття торгівля людьми українці вже давно вживають лише в контексті вивчення історії. Реалії сьогодення говорять про інше. У 2011 році в Україні було прийнято закон про протидію торгівлі людьми. В обласних центрах створені громадські організації, які надають допомогу постраждалим від такого виду насилля. Цього тижня представники Миколаївського фонду «Любисток» проводили в Южноукраїнську семінар-тренінг, де навчали працівників соціальних служб, як допомагати людям, котрі зазнали насилля.
На семінар запросили представників організацій, які за своїми функціональними обов'язками повинні протидіяти торгівлі людьми та надавати допомогу постраждалим. Це фахівці Центру зайнятості, управління захисту населення, управління сім'ї і молоді, лікарі та міліціонери. А оскільки семінар кустовий, то крім южноукраїнців, участь у ньому брали їхні колеги з Арбузинки та Первомайська. Учасникам заходу пояснили причини виникнення торгівлі людьми, якими є наслідки такого виду насилля для самої жертви, її сім'ї та суспільства в цілому. Торгівля людьми може бути з метою трудової та сексуальної експлуатації, примусу до жебратства, трансплантації і навіть для дослідів над організмом. Головна мета семінару – навчити службовців, які мають допомагати таким людям взаємодіяти між собою. Адже часто жертвам насилля потрібна комплексна допомога – психологічна, юридична, медична і фінансова.
Навчання в місті Южноукраїнську проходять всі соціальні служби, СМСЧ, міліція, центр зайнятості. На даний момент я вважаю, що це тема актуальна для нашого суспільства і можуть бути такі випадки. Тому ми повинні знати, як взаємодіють між собою і допомогти людині в даній ситуації.
У Южноукраїнську не зафіксовано жодного звернення щодо торгівлі людьми, а от у Миколаївській області таких більше 500. П'ятеро людей навіть отримали офіційний статус постраждалих, причому двоє з них неповнолітні.
Я просто уверена, что те, кто к нам обратился, это единицы.
А таких людей очень много у нас в области. И каждый из них может обратиться к нам, он может обратиться в государственную структуру и имеет право на помощь и, естественно, на получение этого статуса.
Отримання статусу постраждалого внаслідок торгівлі людьми дає право на фінансову допомогу у розмірі мінімальної зарплати. Відповідний закон було прийнято в Україні у вересні 2011 року.
Это разовая выплата, но я вам хочу сказать, что материальную компенсацию от государства Украина одна из немногих стран вообще в мире, которая предусматривает эту компенсацию. Пусть она небольшая сегодня. Извините, 2 года назад не было этого.
Та набагато більше для людей, що потрапили в такі обставини, важить моральна підтримка. Вони її отримують саме у таких благодійних фондах, як «Любисток» у Миколаєві. Він є партнером міжнародної організації з міграції, яка і фінансує підтримку постраждалих внаслідок торгівлі людьми.
Наши профессиональные психологи, они работают и определяют, проводят психодиагностику и психокоррекцию. Это и помощь восстановления документов, это восстановление каких-то прав, возможно, там и на жилье, и на собственность, это есть проблема. Естественно, это сопровождение адвоката на всей стадии, если человек обратился в правоохранительные органы, если ведется уголовное дело, то есть на стадии следствия, на стадии судебного слушания сопровождает адвокат наших пострадавших.
Голова фонду Маргарита Пархоменко наголошує, що стати жертвою сучасних торговців людьми можна не лише за кордоном, а й в Україні. На сьогодні наша країна, на жаль, лідирує у Східній Європі за кількістю виявлених постраждалих.
Художній геній Кобзаря – так називається експозиція, що працює в міському музеї. На огляд глядачів виставлені репродукції найбільш відомих картин Тараса Шевченка. Представлені на виставці і роботи сучасних авторів, щоправда, вишиті. Южноукраїнські майстрині відобразили мальовничі українські пейзажі та образ великого генія України.
Виставка присвячена 200-річчю Тараса Шевченка. Її організатори кажуть, хотіли розкрити художній геній Кобзаря.
Гості та мешканці міста, прийшовши до нас, можуть познайомитись з його роботами. Адже ж, якщо ми говоримо про Шевченка, то передусім у нас виникає асоціація з ним як з письменником, як з поетом і прозаїком. І ми хотіли показати, що його художня творчість є такою ж геніальною, як і письменна.
У доробку художника більше тисячі картин, малюнків, офортів. Основна частина з них знаходиться в Національному музеї. Шевченко, кажуть дослідники його творчості, досконало володів технікою написання картин аквареллю, маслом, пером, олівцем.
Саме графічні роботи, бо на засланні більше нічим було малювати, та й взагалі заборонялося, художник створив у далекому Косаралі. Надія Малієва родом з Казахстану, каже, що про Шевченка дізналася від своєї вчительки-українки. Тоді в російській школі вивчали заповіт в оригіналі.
И я помню, когда мы в школе учились, вот где-то был где-то 60, наверное, пятый год, в восьмом классе мы проходили творчество Шевченко. И у нас очень была литератор, учитель по литературе, очень эмоциональный и очень могла это настолько заинтересовать, настолько интересно рассказать. Вот, и написала прямо на доске крупными буквами это стихотворение. «Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма».
На виставці представлені роботи южноукраїнських майстринь. На вишитих картинах мальовничі українські пейзажі, ікони, портрети Шевченка. Ольга Дорохіна розповіла, що на виставці є роботи її дочки та дочки-подруги. Остання знаходиться в Італії та її вишиванки про Україну.
Мы вообще живем на бульваре Шевченко, мимо памятника каждый день проходим и все время вспоминаем заповіт его, поэтому не могли остаться равнодушными к этому празднику.
Міцкевич, Шекспір, Пушкін, Шевченко – генії своїх народів. Їх твори були написані багато століть тому. Та й сьогодні у них є чому повчитися. Зокрема, жити в сім'ї вольній, новій, як того хотів Шевченко.
Цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Бажаю миру та спокою у ваших родинах. Зустрінемось наступного тижня.